Всім привіт! Сьогодні покажу закупи в Екшені, покажу, що цікавого можна там купити, як можна підготуватись до дня народження дитини. Також я купила за двадцять злотих дуже крутий подаруночок для нашого Оскара. Давно хотіла купити клей-пістолет, одразу беріть з собою запасний клей, тому що він дуже швидко закінчується, як показала практика. Ось тут є апарат для пробивання кнопок за тридцять один злотий, також є різні, різні клеї, різні ось кольорові скотчі, також набір бісеру. Це також вже йде повним ходом підготовка до Великдня, багато цукерок. Ну, думаю, в кожному магазині буде багато цукерок. Я вже купила шоколадні яйця для Оскара. На Великдень він вже чекає. Мені сподобався цей куточок для підготовки до дня народження дитини. Є багато цікавого, можна велику кульку купити у вигляді цифри. Також є для дорослого дня народження. Ось і по три, і по п'ять злотих. Також мені ще хотіла вам показати цей набор для восьми осіб. Тут у нас знаходяться і тарілочки, і хустечки, і прапори, і стаканчик, трубочки, навіть трубочка і запрошення. Дуже прикольний набір. Як для хлопчиків, так і такий самий для дівчаток є. Ціни на забавки не дуже маленькі, думаю, як і в Пепсі, і в інших магазинах. Ще мені тут сподобався цей набір за дев'ять злотих, різні кульки різного розміру та форми різної. Можна дуже класно розвивати творчу дитину. Ось такий класний набір. Дивіться, все в одному опакуванні одразу. Буде зручно зберігати вдома, що не буде валятися по всій квартирі. Там і помпончики, і клей, і палички. Хто не знає, де купити можна скло на телефон, то це можна зробити в Екшені за дев'ять злотих, бо бачила по сто злотих, по п'ятдесят, по сто злотих скло. Не знаю, якої якості цей, ця постіль, але вона також є ось по п'ятдесят злотих. Ось такі ланчбокси для дітлахів до школи. Такі і для хлопчиків, і для дівчаток прикольні і поїлки, і круглі, і для бутербродів.
Ось такий гарний набір помпончиків. У нас вже такий є. Такі зірочки, квіти. Гарно дуже займатися аплікацією з дитиною. Знову цей набір о, всяких прикольних штучок, сто сорок дев'ять штук в одній упаковці. Палички такі прикольні, навіть давно шукала йому це очі. Великий асортимент різного пластиліну, як і Play Doh, так і звичайних фірм. Ще побачила для малювання класні кісточки. Прикольні дуже валики, мені сподобались. Наступного разу візьму і Оскару нашому. Також фарби є, ще набір кісточок такий. Також не, незвичайний набір. Думаю, дитині подоросліше, чим наш Оскар, також сподобається. Ось такі класні звірі. Я купувала такі одним набором, а тут є ще і бегемот, і динозаври, докуплю Оскару. Набор Уно двадцять два злотих, майже двадцять три. Розігнатись є де, як можна сказати, набор піци можна купити. Цей куток мені також дуже сподобався. Обрала для Оскара такий набір Play Doh. Мені здається, схожий на оригінальний, але ціна є маленька, двадцять три злотих. Ввечері перевіримо. Є ще набір ось лікар, зубний стоматолог, динозаврик. Знову наша, наша лоді. І ціна це двадцять три злотих. Така дівчинка. В наборі також іде одразу дві баночки Play Doh пластиліну жовтого та блакитного. Для дівчаток також класні набори, ось різні браслетки можна робити. Також знайшла класну іграшку для дітей від, напевно, трьох-чотирьох років. Для хлопчиків та дівчаток така гра п'ять в одному, розвивашки. А ось такий самий набір для дівчаток. Вчити гарно цифри там.
Ще на касі можна придбати сертифікат подарунковий.
Ось мої закупки в Екшені. Це все для розвитку, творчого розвитку нашого малюка. Ось це мені здається, що я купила в Екшені, що це китайська підробка, але ввечері Оскар прийде з садочку, протестуємо і дізнаємося, як воно працює, бо ціна дуже маленька, як для зазвичай для Play Doh. Що з цього зробити? Дивіться далі в, в рілсах. Там можете підписуватись на наш інстаграмчик, там дуже багато цікавого. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки. Па-па!